Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні ми в Дмитра в Печеніжині, ютуб канал Коні Прикарпаття. Заїхали зняти його красенів, двох племінних жеребців, чистокровного першерона,
Батя. Кажу, цей вже батя. Вже має діти, той ще не батя.
Фа... Фараона.
У, тата, у.
Такі жеребці молоді, всім знайомі.
Оу. Оу. Оу, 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 оу.
Така краса є на Коломийщині. Канал Дмитра буде в описі і в назві тегнутий.
Я як, я як хрущик коло нього.
Як хрущик, так?
О, шию зробив ні в року.
От і Добриня.
О. О, о, тр, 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 оп.
Ну, трохи в сторону.
А ну, тато, трохи вбік візьміть.
Оп.
Хоп, хоп. Оу.
Оп.
Гоу, тр. Хлопці куті.
Один кутий. Оба куті.
Ні, ні, один, один.
Оба куті. Один.
Оп, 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 оп.
Оу, оу. Так.
Такі два красавці.
Та й наперед лиш. Не підходіть, бо не втримає. Не пусти.
А ну.
Не, не втримав. Оу! Оу! Тру, кажу. Бе! Хлопці! Подивись на нього. Оу!
Скільки, Дмитре, ти ними вже кобил спарував цього року?
Двома?
Так.
Я десь думаю, десь коло п'ятдесят штук.
Оу!
Коло п'ятдесят. двадцять п'ять той, двадцять однаково, чи якийсь більше крив?
Ну, плюс. В середньому так, так.
В середньому однаково.
Гу, гу.
Так що на другий рік приїдемо, познімаємо потомство Добрині,
Оу!
Так.
бо потомство фараона вже всі бачили.
Оу, маю!
Добрині вже мені, мені самому цікаво, знаєш, що буде на другий рік, знаєш.
Ти дивись. Оу. Оу.
Так, жеребець покращав, зібрався, патлатий.
Ти кажу. Ти дивись на нього. Все. Як я малий, а ти думаєш, що ти великий, то, <clears throat> то міцніший. Тррр.
На даний час один з найкращих першеронів України тут знаходиться в Печеніжині.
Оп. Ле. Ти дивись на нього. Хочу втікнути.
Дядя Коля зайшов і каже, що ти кричиш у димниках, а тут же починає сам кричати.
Я не кричу на нього, та чуку, чекай, ні, та хоч я його пущу.
А жеребець, жеребець чує, що...
Якщо ви пускаєте, я теж пускаю, то, то й ми тікаємо за електропастух.
Та то, то не дай Боже, що буде.
А ні, то...
Оу. Хоу. Хоу, кажу.
Але чує, що не Діма його в руках має.
Він чує, що то чужий чоловік, не думайся.
Щоб ти знав.
Ні, все рівно він такий, ну, такий агресивний до, до, до
Живіший.
Е, він, він відчуває.
Добрині він та. Він, Добриня наоборот, знаєш, він, е,
Живий в кроці, але спокійний до тебе.
та, він у загальному не втім, що спокійний, він е, фараон взяв верх, знаєш, над ним ти все.
Домінує.
Пр, та, та.
І хоче показатися, що він...
Хоп.
Айда.
Прррр.
О, о.
У нас вже так, як і у Дмитра, сезон поровки закінчений, то тільки хтось розпочинає, а ми вже
Прррр.
Та чи не закінчений сезон?
закінчуємо. Але ще можете вести кобилу ще на осінь.
Сезон цілий рік має бути.
Ми, ми готові хлопців приймати навіть у січні.
А ви то, то чуєш, що поляки уродяться у лютому, у грудню.
Так, так.
Хоче зеленого.
Хоче зеленого, я хоч кошу отави, але все рівно як ходить.
Хоче пас.
Так.
Ух, красавці. Ні уроку ви були здорові.
Ого, що є?
О, на, на, на! Я його не копай, бо ти як я копне.
Прррр. Прррр. А ну легонько заставку робимо, Андрійович. Чуть допереду, давайте передами та й розберемо.
О, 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 о.
Розверніть його, тату.
Вважайте, він би передну ногу.
Бо він це не здоймив на нас. А ну відійдіть, тату.
О, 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 о.
Назад.
Тр.
Сіпнете, б він не вдарив. Не?
Тр.
Прррр. Гоп.
Тр. О.
Недобре, тату.
Тр. Чекай, давай сюди, я задом буду звати. Турік. О, назад. Турік не. Турік не. Назад. Турік, гоу.
О.
Три.
Вважайте, передня нога. Прррр. Куди сюди?
Тут. Ну, оп. Ти дивись на нього. Оп. Ти.
А ну, відійдіть, тату, лиші на його нюхає. Чи буде губив?
Буде бити.
Гоу.
Буде бити?
Так.
Хо!
Гоу.
Тр.
Буде бити.
Не буде би, бо я не даю йому.
Прррр.
Гоу. Тр.
Такі то у нас є жеребці.
Цей чемний жеребець.
А? Ні-ні, цей боїться того, знаєш?
Ну.
Цей того боїться і за рахунок того так воно.
Це є домінатор. Гоу.
Так.
Бо я пам'ятаю, знімав Алана тоді з кодрю двох, то вони двоє були такі, що їх можна
Ага.
Гоу.
було підпускати.
Гоу.
Можна було, ні, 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 той ні, того не підведеш, того, того треба, знаєш. Ну.
Не?
Хо!
Діда.
Не смій.
І так люди пишуть, запрягай двох жеребців, то ніхто не уявляє, яка то колосальна праця
Оу. Оу.
У
має бути.
Р.
мене, мене е, під кожним відео, може, можна сказати, є коментар
Р. Оу. Оу.
Запряжи жеребців.
запряжи двох жеребців. Ну, наприклад, е, я готовий, щоб та людина приїхала і постояла коло цих жеребців і запрягла.
Помогла.
Та, помогла просто, ну, як воно є.
Оу.
Воно на, насправді, якщо ти кіньми, якщо коні не пускаєш до, до
Легко. Кобилів.
То є зовсім інакше.
кобилів і, приу, та, прр, і приучуєш їх разом, щоб не їздили разом і, наприклад, за, та, від лошаків разом, то зовсім інакші речі.
Від лошаків були разом так.
А це в загальному, як він е, чує, що тут конкуренція.
І кобили, як, як жеребці не ходять на кобилу, <clears throat> то вони інакші.
Так.
Інакша поведінка в них.
Він просто видить суперника на подвір'ю.
А то це рахуєш, як сказати?
Оу, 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 тр, оу.
Рр.
О, не, не, не можна бити, тр,
О, подивися, він вже целиться.
Клейки, ні?
тр, не можна бити, тр, не можна.
Угу. Так дивиться збоку.
Та, він, та ні, він.
О.
Ти дивись на мене, а ти...
Добре.
І ти на тому, і на тому верхом їдеш.
Так, їжджу, але в мене, як сказати, проблеми з спиною. І ситуація така, що я сів, дехто каже, наприклад, що добре їхати верхом, якщо тебе болить, е, ну, маєш якісь спинні грижі або ще щось, то треба вміти їздити верхом, коли в тебе грижі спинні.
Ліпше не їхати.
То він як ну, був, я як на ньому був поїздив, він як ну, насіпав, я на другий день вже був у лікарі, розумієш, зразу, бо ноги кинув, вже ледве
Вже...
Та це я, я на сідлі, я на сідлі втікли коні, один день шукав коні, та другий день думати, що футбола грав, всі м'язи боліли.
зайшов до хати.
Оу, оу, оу.
Що то, знаєш, ну, в загальному...
Ей, ей, не дасть.
Р.
Вертається один до одного срак.
Так, так.
Оу, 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 оу. Оу. Тр. Три. О, чекай, три. О, три. Три.
Зараз підніметься йому.
О. А. Ану, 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 ей.
Ні.
Тр.
Вони не навчені ставати.
Не.
Ні, ні, я не вчив на ці.
То їх довго треба швакати, аби вони ставали.
Я, я на це не вчив, не, мені, не, мені і цього не потрібно, знаєш.
То дурне. А це дурне навчити таке робити.
Так, по тому як це діду.
О.
О.
Скільки?
Такі у нас жеребці.
О.
Коні Печеніжинщини.
Що, ведемо помаленьку, ні?
Як хочеш.
Ну.
Коні Прикарпаття. Ссылка на Дмитровий канал буде в
Так.
Так, коні ся продають, дзвонять.
описі. Ні.
Ні, коні не продаються.
<laughs> Не продаються.
Не продаються, вже най будуть.
А може продаш?
Ні, не продаю коні.
А де сього погано продай.
Ні одного, ні другого. Люди дзвонять в мене, ну, де, деколи дзвонять,
Іди.
Клієнтура набита.
знаєш. А? Деколи дзвонять, питають, що, щоб купили, але я жеребці не
О.
А знаєш, Дмитре, як кажеш, що не продаєш, то всі купують.
продаю. Так, так, ну, є такі варіанти, бо, бо якщо ти не продаєш, то пропонують тобі ціну.
О.
А якщо ти лише би сказав, що продаєш, то вже би казали, що з ним є, щось не так, щось, ну, щось, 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 щось з чимось пов'язано, що продає.
Вже, а...
Так воно є. Р, р, і, гоу. Стань, заспокій. Ну.
Ну цей живий.
Р, р.
Цей такі рухи має, Дмитре.
Та такий, як гуцулик.
Такий, як гуцулик, але тільки на дев'ятсот кілограм.
Р.
Такий гуцулик, знаєш.
Так, так.
ікс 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 ель. Та й колір притаманний гуцуликові.
Ну, от червоно-темний.
Я якесь відео дивився у Сергія на каналі, знімали якогось жеребця, а Сергію малий каже Васі, такий як мій гуцулик, трошки ліпше.
Ага. <laughs> Так воно є. Р-р. Все, йдем, йдем, йдем.
От, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, на канал Дмитра. Будемо вас радувати хорошими, гарними відео з кіньми. Всім до зустрічей!